Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленко. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, що, давайте почнемо з цього, з газянців, з газянської цієї історії. Оце, ну, я так розумію, це в ці 100 днів намагається вкластися Трамп з усіма історіями, зусиллями. Ну і що у нього таких два великих контури поки, ну, от із таких, що це ми і це газянці. Слухайте, в Газі там якесь перемир'я, щось там вони вирішують. 5 років, пропоную 5-7 років якесь перемир'я, і там складна конструкція з виводом, не виводом військ, з контролем всієї історії. Погодяться на цю історію ізраїльтяни?
Я думаю, що Ізраїль він ніколи не буде вже вірити в будь-які ось такі домовленості, тому що, ну, для Хамас це війна, яка ніколи не закінчується. Допоки існує Хамас, до того моменту буде продовжуватись війна. Це дуже добре розуміє Тель-Авів. Тому який у цьому сенс? Ну, залишити, як воно є, такий великий футбольний майданчик, цей сектор Газа, те, що Цахал його перетворив за період цієї операції, ну, він більш в такому, він більш безпечний у такому вигляді, назвемо це так. Він є буферною зоною. Буферною зоною, яку не можна буде використовувати для атак на Ізраїль. Ізраїлю так вигідніше. Якщо Ізраїль піде на якісь домовленості, які за собою тягне Дональд Трамп, що якось себе врятувати, бо він зараз намагається свою політичну кар'єру врятувати. Результату ж нема. Якогось дієвого результату за будь-яких його заяв нема. З Газу він там, пам'ятаєте, намагався штучного інтелекту розповсюджувати відео, як можна з Гази курорт перетворити.
Ага.
Який курорт? Що за маячня? Це така ж сама маячня, як і про 24 години закінчення війни в Україні. Ну і тому зараз дійсно будуть на Ізраїль намагатися тиснути, але в принципі я не думаю, що це буде якийсь результат, як і будь-яка інша ініціатива Дональда Трампа.
Ну так. Ага, ну це з однієї скриньки там оці перлина, Макіївська перлина, як осередок <laughs> курортного життя, там і всі інші історії, що от я знаю такі, я їх чув багато. Слухайте, ну що, так 100 днів вони ж все, туди-сюди і тю-тю.
Я так розумію, що похизуватися буде нічим, бо вони щоки роздували, роздували, все класно. У них оце світ, де все класно. От 3 тижні було все класно. А в кінці я і здивувався, і ні. Слухайте, ти читаєш все клас, все клас, перемовини, там щось іде, у нас так все класно. А потім читаєш, так, а якщо не все клас, ми виходимо з перемовин. Так я не розумію, все клас, чи ви <laughs> виходите, чи ні. Ну, тобто, це і не смішно. Ну, це взагалі неспроможність взагалі на нашій планеті, ви бачите, вирішувати справи. Якісь відморозки роблять це, пробують, ну, намагаються силою це зробити, а адекватні якісь вже неадекватні і щось роблять неадекватно. Розумієте ситуацію на нашій планеті? Мені соромно. Аля улю, Гегемон, привіт. Так, далі, поїхали. Рюте прилітав до нас, там оце, вас не було, а прилітав Рюте. Що він прилітав? Навіщо? Що?
Ну, з урахуванням того, що одне з умов, ну, ми зараз бачимо, як в ЗМІ багато з'являється в західних ЗМІ інформації щодо вимог до України. І однією з вимог, ультимативних вимог з боку Росії є вимога, щоб ми відмовились від вступу в НАТО.
Угу.
Тому саме співпраця України та НАТО, а якщо навіть розглядати такий варіант, ну, я скажу так, зімітувати ось саме цей пункт ми можемо, відмови від НАТО. І тут все достатньо просто.
Як?
Про це вже неодноразово говорилось. Допоки Україна є країною з тимчасово окупованими територіями і у нас продовжується війна, ми не зможемо вступити в НАТО. Це факт.
Угу.
Незмінний. Тобто так воно і буде. І ми можемо зімітувати. Не хочете? Ну добре, давайте ми 5 років не будемо вступати в НАТО, або 10 років.
Є такі розмови, є такі про час.
Тобто цілком можливо, так. І це реалістично, тому що нам дійсно ми найближчим часом не вступимо в НАТО, якщо в нас буде тимчасово окупована територія. А швидко це не вирішиться. Навіть якщо уявити собі, там, що Путін помре, там його хтось вб'є, на нього там цегла на голову впаде, все що завгодно може статися. Але все одно Росія не буде швидко відмовлятися від тимчасово окупованих територій України. Вона, якщо і буде йти цим шляхом, то досить повільно, покроково, і це в найкращому випадку. Прискорити її може тільки Сили оборони України. Але зараз я не бачу перспективи проведення найближчим часом контрнаступальних кампаній, які б мали б можливість звільнити великі території дуже швидко. Ну, тобто тут є багато ось таких моментів.
Отже, з цим ми можемо погодитись. Щоб комунікувати з країнами Північно-Атлантичного альянсу на зовсім іншому рівні. Тому зараз, я думаю, і ведуться відповідні дискусії, перемовини з цього приводу, як бути далі.
Слухайте, ну їх хитає зараз. Якщо не фейки, от я так дивлюся на їхню, що відбувається, бачили, закрився в них завод цей АвтоВАЗ, АвтоЗАЗ, чи якийсь людей відправив, і не один. І така тенденція починає поширюватися. А це так, що всі мої телеглядачі зрозуміли, це велика кількість народу, яка ходила на роботу і годувала всіх інших своїх родичів. Тобто це великий шмат людей. Розумієте? А їх зараз відправили, я так розумію, у відпустку. Слухайте, а що? Ну окей, а що вони не можуть на військові потреби переключити їх? Ніяк, да, я так розумію? Ну, тобто цивільних окей.
Ну, хіба що, ну, скажімо так, хіба що якщо весь персонал, він підпише контракт з Міністерством оборони і піде в так звану СВО.
Угу. Угу.
Але ні, АвтоВАЗ перевести саме на військові рейки досить важко буде зробити.
<laughs>
Там переважно цивільний автомобільний транспорт, хоча вони зараз і на цивільному автомобільному транспорті воюють, але це буде задорого. Це досить сам по собі зараз вазівська.
І його є багато. І його, слухайте, його є багато.
Ну,
200, десь 200 тисяч машин у них зараз на складах, на цих, на, ну, майданчиках, де продають, і вони нікому не потрібні. А чому?
але вони тому що дорогі.
То що немає коштів, тобто їздити потрібно.
Вони дорогі. Набагато дешевше штурмувати не на нові там якісь Лада Каліна, а на дешевому ВАЗі. Або на якихось там ще Ніві, якась ще з 80-х років. Тобто
Так, а КАМАЗ, слухай, а КАМАЗ, слухайте, ну це ж легенда, це що, не потрібен КАМАЗ на фронті також?
потрібен, але знову ж таки виробництво не в таку кількості, щоб компенсувати втрати. І на КАМАЗах вони зараз не штурмують позицію. Вони переважно все це, ну, були там, і там було декілька спроб, це було цікаво, коли вони на автозаках намагалися це робити. Оце був такий собі цікавий момент.
Хіт, ага.
Але, в принципі, для логістики, так, КАМАЗи відправляються для логістики, але ми бачимо, що логістику також виконують там віслюки та коники.
Так.
Отже, не вистачає, вони втрачають такого вже, якщо ми навіть говоримо про спеціалізований транспорт, як КАМАЗи, вони їх витрачають більше, ніж можуть виробляти на місяць.
<laughs> Я уявляв, ви кажете, там у них буде цей захід 25, і я уявив цю Віслючу дивізію там, або на верблюдах. Ну, чимось потрібно Захід дивувати.
Ні, ну що, живий транспорт, що як Друга світова війна, Перша світова війна, далеко не відійшли.
Ох, юх. Ну, вони, ну, чимось потрібно буде дивувати поляків, литовців. Слухайте, а цей Захід 2025, він кому несе загрозу більше? Нам чи ним?
А дивлячись на те, які там сили та засоби будуть сконцентровані. Тобто зараз так просто сказати, о, це загроза для Європи, це загроза для України, це там загроза може для кого завгодно бути. Все залежатиме від того, що там будуть сконцентровані за війська та в якій кількості. Якщо Росія там сконцентрує на тисяч 10, максимум, що це може бути рівень провокації або диверсійних дій в прикордонній смузі. Максимум. Це на що вони будуть здатні. А так, в принципі, звичайні навчання, брязкання зброєю, щоб усіх налякати. Але якщо буде накопичення ресурсу 20, 25, 30 тисяч, то це вже буде реальна небезпека як для України, так і для Європи.
Угу.
І, в принципі, якщо вони зможуть там накопичити більше ніж 40-50 тисяч, то це дійсно може все перейти в нову фазу, назвемо її так, нову фазу війни. Або проти Європи, або вони спробують відкрити, знову ж таки, північний напрямок, тобто Чернігівська область в напрямок на Київ.
От я про це. Слухайте, ну а накопичити вони зможуть? Їм же ж, звідки вони будуть брати їх? Їм десь знімати або хто ці кіборги?
А от у тому то і справа, що з одного боку в них такий потенціал є, вони можуть це відправити на навчання таку кількість сил та засобів поступово, не швидко. Це може зайняти десь місяця два-три, ну, в залежності все від кількості.
Ага.
Якщо ми говоримо про 40-50 тисяч, ну, десь 2 місяці. Ну, якраз до серпня вони можуть підготувати там ударну тактичного рівня групу, але, та навіть більше, аніж не просто тактичну ударну групу, набагато більше ударне угруповання можуть зібрати рівня загальної військової армії і не однієї. Але це буде людський ресурс, який вони можуть отримувати звідки? З процесу мобілізації. Тобто не будуть доотримувати підрозділи, які знаходяться в зоні бойових дій, не будуть доотримувати підсилення, компенсації втрат. Якщо не буде проведено на Росії мобілізацію, якщо вони не проведуть там часткову мобілізацію, або як вони її там Це в будь-якому разі буде загальна мобілізація, але вони її якось будуть називати по-іншому, то вони швидко не зможуть стільки людей зібрати. І змушені будуть забирати саме з угруповання в зоні бойових дій в Україні. Ну, відповідно, це угруповання не буде доотримувати ресурсу і будуть наслідки від цього.
Ну, я вам так скажу, що я також слідкую при всіх там позитивних їхніх історіях, там про добровольців, про всі там великі резерви, там і таке інше, а з людьми вже проблема. Я вам скажу, що навіть кількість іммігрантів, вони ж жаліються, що кількість іммігрантів зменшилася взагалі, яка до них приїжджає. Бо всі <laughs> зрозуміли, що шлях через Україну. Ну, тобто ти приїжджаєш, щоб отримати громадянство, ну, з якоїсь бідної країни, аулу, там, з якогось місцини. Ну, окей, ти приїхав, влаштувався на роботу, там ну, вакансій багато на такі роботи. Москвичі не хочуть йти, або пітерці там на ці історії. Окей. А потім приходять туди цей і забирають. Ну там і причому не церемоняться. Я так бачив декілька приходів в них, як до цих іммігрантів, і кількість почала зменшуватися, і вони починають бити в набат. Ще раз кажу, це рік, це не про наш, не про рік півроку. Ні. Але проблема, ще раз кажу, все, почали закриватися заводи, так чи інакше. Ну, ви відпусткою вони назвали це у себе. Ну, слухайте, КАМАЗ закривають. Це, ну, я так розумію, китайці танцюють свій танець перемоги. Ну, хто їх, чи білоруси, хто буде, на чому їздити будуть? А ці ж всі ресурси потрібно ж видобувати кар'єри. Я бачу просто кар'єрну історію, як вона відбувається. Там техніка як розхідна історія. Вбивається, ну, вона працює, але вона вбивається раз в сезон, і потрібно відновлювати, ну, вузли і всю. На чому їздити будемо? Збирати чи не будемо? Ну, от вони ж у себе <laughs> сидять.
Китайці будуть їздити збирати.
Ага, ну окей. А батька не поможе їм зі своїм, з цим історією, ні?
Ну, може, мінський там завод і щось там забезпечити, звісно ж, по МАЗам якимось. Але, в принципі, я думаю, що з майбутнім Росії питання розподілення ресурсів, майбутнього розподілення ресурсів, а Китай, він свої позиції, ну, він нікому не віддасть.
Ага.
І я маю на увазі не просто постачання техніки, це мається на увазі контроль за ресурсами.
Ні, да.
Тому і кажу, що Китай буде збирати.
Ага, що упало, то пропало. Так сказав китаєць, <laughs> забрав собі і пішов. Так, окей, слухайте, дрони. Та щось, ну, такі новини були, якісь в них з'явилися що касетні припаси відкладеної дії, хімічні якісь складові. Що там, щось у них змінилося, якась нова тактика? Що це?
Ну, не дивно те, що в принципі Росія, вона намагається постійно модернізувати свої засоби ураження, і Шахед-136 він відноситься саме до цієї категорії. За останній час вони покращили багато характеристик Шахед-136, а це вже не той дрон камікадзе, який ми вперше побачили в серпні 2022 року. Але основні версії, які зараз використовуються, це переважно ті, які мають збільшену бойову частину з 50 до 90 кілограмів. Тобто, в першу чергу так. Якісь інші експериментальні, так, вони постійно з чимось експериментують. Але вони обирають найбільш дієву тактику і найбільш ефективний руйнівний засіб. Ось такими є з збільшеною бойовою частиною. Ну, вона фактично зараз співвідношення по потужності з осколково-фугасною авіаційною бомбою ОФАБ-250. Майже така ж сама потужність. Вони будуть намагатися її збільшувати. Тобто повноцінно зараз шахед, він перетворився в авіаційну бомбу.
Ага.
ОФАБ-250 – це перші авіаційні бомби вільного падіння, які використовували росіяни для перероблення їх, встановлення на них УМПК, універсальні модулі планування та корекції польотом, і перетворювали в каби. Тобто це найбільш розповсюдженіший був каб. І зараз можна шахед дійсно порівнювати вже повноцінно з кабом. Але на відміну від кабу, він може маневрувати, він може змінювати траєкторію польоту. Тобто це серйозніша проблема навіть, аніж каб.
Слухайте, а самі
Ну, у вигляді ОФАБ-250 саме.
Ага, слухайте, а самі атаки, от їх зміст, він змінився, бо я читав, що вони перейшли з рою на кліни. Що це таке, я не зрозумів.
Вони використовують різні тактики. От дві ночі поспіль по Одесі прилітають саме великі групи. Позавчора була найбільша група, 28 дронів камікадзе Шахед-136. Учора була трохи менша, але використовувалась майже та сама тактика. Це висоти 2-2,5 кілометри. Там, де мобільні вогневі групи, які мають стрілецьку зброю, таку як ДШК, Браунінг М2, вони не можуть поцілити, вони не можуть дотягнутися на таких висотах до шахедів. І інколи вони збираються в одну велику групу, і після чого починають під різними кутами атакувати цілі. А от учора біля Одеси було сконцентровано, ну, десь більше ніж 5 груп, а кількісно 3, 4 до 6 дронів камікадзе. І такими групами вони атакували, заходячи відповідно на цілі.
Ну окей. Бо, слухайте, у вас не було, прогавили ми. Вундервафлю. Ви читали про американську вундервафлю? Де вони вміють керувати часом, простором, збільшувати розміри. Слухайте, ну така, я вам жартом поділюся. У мене товариш є, я йому написав, а він, слухайте, він написав таку історію, ну тоді краще, хай вони беруть цю штуку і збільшують Трампу мозк. Якщо вони це вміють, може, це технологія допоможе. Отакі, слухайте, ви чули, да, про цю історію? Ну це серйозні речі. Я просто уявив, бо, наприклад, ну що, давайте так, у окоп великі проблеми, окрім снарядів, це вші і клещі, уявіть собі, да, з цього, з зайця, розміром зайця, кліща або, да, там, комарі, як ці птахи, отака історія. Я не знаю. Ви чули про це? Оце щось серйозне чи ні? Вони на повному серйозі викатили це офіційно, там у них є і наука, апарат президента, вся ця історія. Що ви смієтеся?
Нічого дивного, ну якщо Тулсі Габбард має таку посаду, яку вона займає, і Мейджорі Тейлор Грін все ще знаходиться на Капітолійському холмі, ну, про що, пагорбі, про що можна говорити? Ну, так, це серйозні люди, які говорять ось такі речі.
Ну, я просто так, я бачив, коли я згадав Людина-мураха, є таке кіно, вони <laughs> зняли. Ну, тобто, я коли вони кажуть, що вони змінюють там розміри, я щось таке собі уявляю. Ну, окей. Так чи інакше, слухайте, так чи інакше, багато розмов стосовно цього ще куполу, який вони хочуть побудувати там із Маском, який буде фіксувати з космосу і знищувати ці ракети. Нам не знаю, там, чи що вірите в цю історію? Побудують? Космічний купол.
В принципі, це достатньо реалістично з урахуванням того, що, ну, SpaceX вони реалізували свій проект з Старлінками, що заважає реалізувати на базі того ж самого Starlink, наприклад, як варіант перехоплення.
Угу.
Це зоряні війни, це ще проект 80-х років, і він постійно модернізується, покращується, чи якісь нові ідеї з'являються.
Угу.
Тому, якщо на це буде виділятися відповідні гроші, буде відповідний бюджет і буде поставлено задачу, я думаю, що вони зможуть це зробити. Але поки що ми бачимо, що адміністрація Дональда Трампа, вона номер один по кількості якихось обіцянок чи якихось, ну, таких фантастичних, нереалістичних заяв. Тому це може бути ще одна заява такого ж самого шибу.
Та так, там навіть Байден засмутився, я бачив його. <laughs> Подивився, говорить, ну окей, ну я Деменція, маразматик вже ну це щось незрозуміло. Окей, слухайте, я дійсно не розумію, куди вони їх тягнуть. Ну, тобто, якась така дивна ситуація. Таке враження, що це, я не знаю, не Сполучені Штати, а і Індія як періоду виходу цих <laughs> Британії з нею. Тому самі собі ми тут п-п-п-п, до побачення. Окей. Так, слухайте, система Айпетрі, я того що почув. А що, це наша історія, да? Що вона може? Вона в Одесі, да?
Ну, я так розумію, ви маєте на увазі
А вона в Одесі допоможе, я так розумію, це реби якісь, да? Які збивають там щось.
комплекс РЕБ, але якщо, ну, він має свої особливості, але якщо ми говоримо великі міста, такі як Одеса, з специфікою. До речі, у нас у Одеси дуже схожа специфіка, хоча у нас зовсім різні географічні локації, але у нас специфіка, вона дуже схожа з проблематикою Харківщина, саме обласного центру, і Сумська область. От у нас дуже схожа проблематика з нальотами дронів камікадзе.
Через морський підльот, да? Через це?
В нас через морський підльот, в Сумах та Харків це проблема наближення до близькості з кордоном Російської Федерації і невеликим часом реагування мобільних вогневих груп на загрози дронів камікадзе.
О.
Тобто, здавалося б, суходол, материкова частина, нема там моря ніякого, але схожі саме загроза, схожа проблема. Тому для нас важливим була б інша система радіоелектронної боротьби. Не буду називати, яка саме, але яка непогано працює, наприклад, проти, вона вже довела свою надійність в питаннях відпрацювання, протидії та придушення кабів, коригованих авіаційних бомб.
Ага.
От саме вона була б якраз до речі. А Айпетрі, ну, це трошки інший рівень, називаємо це так.
А ота інша це наша чи не наша?
Наша, так, нашого виробництва.
Ота як? А, ну хай роблять більше, хай привозять, бо хай буде спокійно, бо це, ну, це треш, я серйозно кажу. Коли вже, ну це вже навіть не, ну, я не знаю, ну, ні, ну це вже не війна, це якась фігня. Ну, слухайте, якщо ви відкрито ви кажете, що це помста, наші удари по цивільних об'єктах, це якась там помста і це норм, ну окей, ну то ви самі, тобто, розумієте, у них своя конвенція, там Женевські, Шманевські, якісь угоди їм в барабан. Тому, ну, це маніяки дійсно якісь, я не знаю, як з ними домовлятися. Так, слухайте, Німеччина нам Тауруси надасть, чи це ось Мерц свої фокуси передвиборчі якісь робить?
Я думаю, що надасть. Справа у тому, що Фрідріх Мерц – це та людина, яка діє більш сміливо, аніж Олаф Шольц.
Ну,
І саме його внутрішня політика, вона зав'язана саме на наративі сильної Німеччини.
Угу.
От як би воно не лунало, звісно, от сильна Німеччина. І я навіть не здивуюсь, що в якийсь момент ми почуємо від Мерца: Німеччині потрібна ядерна зброя. І Німеччина війде у ядерний клуб. Ні, я взагалі цього навіть взагалі не скажу так, що це нереалістично, наскільки б Німеччина не була таким собі флагманом цього пацифізму, роззброєння, толерантності, часи змінюються. І якраз Фрідріх Мерц може стати тією людиною, яка буде, ну, локомотивом цих змін для самої Німеччини. Тому я впевнений, що Тауруси так чи інакше в якийсь момент, історичний момент, вони з'являться в Україні.
Ну, окей. Так, слухайте, на фронті ситуація. А що я бачу? Я вже бачу, зеленка пішла. І це небезпека і для них, і для нас. Це ж така історія. Вони також використовують. Щось змінилося. Там, де вас також не було, Сирський казав про якийсь наступ, вони почали, йде наступ, наступ. Ну, от що йде наступ, да? Вже який рік поспіль?
Ну, кожного дня він йде, так, це правда.
Який рік поспіль?
Тобто тут головнокомандуючий, він просто констатує факт, який відбувається вже досить давно. Тобто якесь там великоднє перемир'я, навіть його згадувати не хочу, бо там не було ніякого перемир'я. От, в принципі, навіть під час нього відбувалися штурмові дії. Тобто вони намагаються наступати. І зараз тільки збільшується кількість накатів. Покровський напрямок для них пріоритетний, Кураховський виступ, Лимано-Куп'янська вісь, вони Константинівський намагаються розкрити напрямок.
Угу.
В Запорізькій області також активізація, ну тобто вся лінія боєзіткнення. І це воно не дивно, тому що для росіян було поставлено на 24-й рік декілька задач, ну таких досить, не декілька, їх трохи більше. Вони не виконали, майже всі їх не виконали. І хіба що тільки з Курахова вони виконали задачу, яка ставилась на 24-й рік.
Угу.
А так всі інші ні, вони повне фіаско, повний провал. І вони продовжують їх виконувати. Ну от вже перший квартал 2025 року добігає до кінця. Вони продовжують виконувати ті задачі, які були поставлені на 24 рік. Як вони можуть зупинитися?
Вони не можуть зупинитися, коли не вирішено це не те, щоб тактично, оперативно-тактичного та оперативного рівня задачі, без завершення яких ну просто неможливо навіть там припинення вогню по лінії боєзіткнення, про що там багато говорять зараз. Такого неможливо просто.
Угу.
Ну, наприклад, в Торецьку, як це собі уявити, коли там бої в місті відбуваються, гойдалки відбуваються, або Часів Яр, або інші якісь локації.
Не знаю.
Тому ні.
Я не знаю, там всі найкращі мізки планети засідають, періодично щось вирішують, як контролювати, як забезпечити, якісь там треті країни входять, не входять в НАТО. Ну така. Рано чи пізно все одно. Не те, що всі все і так розуміють. Ви ж розумієте, що всі все розуміють. Просто хтось хоче вже приймати, ну і розуміє, що час прийшов, а хтось ні. І все. Така історія. На місці Німеччини ядерної зброї, та я думаю, 100%. Вони ж близько, да, до Російської Федерації, і Калінінград, і вся ця історія, там і поряд Сувалки, і вони, ну тому не, це неминуче. Історія. Слухайте, я дуже думаю навіть, що і ми повернемося до цієї історії. З усіма цим, як би там хто б не що не казав, я думаю, що розмови почнуться більш детальні і серйозні. Якщо ніхто не хоче давати нам гарантії, ви ж бачите, вони всі кажуть про гарантії, а на виході ми з вами маємо, які гарантії ми маємо? Да ніяких. Що там? Якісь нульові.
Нульовий. Нуль гарантій.
Да, тому ми, шановні люди, думайте і розумійте, що тільки ми гарантії самі собі можемо дати. Або самі відбити, або самі домовитися. От така ситуація. Я дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую, слава Україні.
Героям слава! Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.